Так, фольклорний оверсайз. Чому ні? Це зараз модно. Богема дербі арт-деко. Ну як ні? Ну це для Тімура створено, подивись. Так, ну тільки не кажи, що тобі оце не сподобається. Анімалістичний рококо. Ну, значить, ні. Значить, без моїх пропозицій сьогодні. Мене звати Арсен Цимбалюк. Це програма «Що там з Євробаченням?». І зараз ми вирушаємо на закриту зустріч, де вирішуватимуть, які дизайнери одягатимуть ведучих Євробачення дві тисячі сімнадцять.
Для мене головне, особливо на телевізійному проєкті, щоб костюм був комфортний. Це от пріоритет number one. Ем, костюм має бути більш-менш класичним, я полюбляю. Він має бути таким, знаєте, е, приталеним. І тим не менше, я люблю, коли десь якісь деталі, які є, ну, такими крикливими.
Це один з елементів шоу. Ем, найчастіше питання, де, врешті-решт, жінка з нами на сцені? Чому її немає? Чому три хлопці? Треба зробити щось приємне для жінок, і це будуть костюми.
Поняття фешену, моди, да, це дуже популярна для багатьох людей історія, тому вони стежать так само, як і під час виступів артистів, не тільки за піснею, не тільки за їхнім перформансом, а і оцінюють їхній зовнішній вигляд.
Організатори вирішили, що шити костюми для ведучих обов'язково мають українські дизайнери. Близько двох десятків фахівців надіслали їм свої ескізи. Пізніше список претендентів скоротили до десяти. Допомогти із фінальним вибором попросили редакцію модного журналу «Вог».
Костюми мають ідеально сидіти, вони повинні бути пошиті з дуже класних тканин, які будуть виглядати добре і на сцені, і в кадрі. Вони мають підкреслювати найкраще у фігурах цих ведучих. Інт пошив. Під час розробки ескізів ми орієнтувалися на дизайн сцени, щоб ведучих було помітно на ній. Вони мають бути в контрастному одязі, а матеріали їхніх костюмів має добре віддзеркалювати світло. Луві. Наші із ведучими бачення мають бути близькими. Я завжди намагаюся емоційно зачепити глядача, щоб образ не був банальним та примітивним, а ведучий виглядав привабливо. Буреніна. Ми розробили шість унікальних образів, основою яких стали знакові для нашого бренду чоловічі піджаки кімоно із вовни, оксамити та цупкої віскози. Lake Studio.
Ведучі не мають бути в надто яскравих костюмах чи багатошарових образах. Моя головна ідея – інтерпретація класичного костюму в сучасному стилі, що відповідає стилю сцени. Подолян. Наш вибір – елегантність з елементами класики. Костюми можна буде поєднувати з різними сорочками чи комбінувати з футболкою. Усі образи свіжі, літні та яскраві. Андре Тан. Моя головна ідея – це створення костюмів-конструкторів, деталі яких можна буде змінювати в перервах. В кожного ведучого має бути один костюм для кожного ефіру, але завдяки різноманіттю змінних елементів вони виглядатимуть по-різному. Фролов. Я схиляюся до класичних силуетів та неочікуваного поєднання принтів та фактур. В одному піджаку можна суміщати до восьми типів різних тканин. Гапчук. Я обрала білі костюми у вапняному та перловому відтінках та різних фактурах. Вони символізують для мене чистий аркуш, із якого має починатися історія цьогорічного Євробачення. Літковська. Класичний чоловічий костюм виконаний із математичною точністю та максимальною увагою до деталей. Це найкращий варіант для презентаційних та іміджевих цілей. Голець.
Головне – це велике шоу, яке ми проводимо на гігантській сцені. Тож костюми мають бути вишуканими і елегантними. Одяг, на мою думку, повинен містити певні веселі елементи, але вечірній костюм – це завжди вечірній костюм.
Після години обговорення модний консиліум так і не визначився, але точно вирішив, для двох півфіналів та фіналу потрібно буде сімнадцять різних костюмів, і шитимуть їх кілька дизайнерів.
На самом деле нам важно, чтобы э, ребята сотрудничали над своими образами с сильными командами э, и чтобы этот продукт выглядел качественно.
Ні, ну шкода, звичайно, що мої пропозиції не розглядали. О, значить, Тімур, є е, спеціальна
Ні, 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 дякую.